Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні буду стригти свою лаванду. Її давно потрібно було привести в порядочок, але з тими подіями, які відбуваються у нас у Дніпрі, в Кривому Розі, Києві, немає натхнення, сил, небажання знімати та взагалі щось робити. Не вспіваєш оговтатись від одного дня, а на завтра знову чуєш свист ракет та потужні вибухи. І ще також неможлива спека в нас. От Тьомка прийшла. Тьомка. Їм теж жарко, теж ховаються в затінок. І ще вам покажу Степана. Теж тут спить в затінку. Ось він, красунчик. Такі мені пишуть коментарі за моїх пухнастиків. Дуже вам вдячна за це. Спить. Отже, лаванда. Коли її стригти? Якщо ви створюєте сухі букети, то зрізати потрібно на початку цвітіння. Тоді лаванда буде гарно виглядати та мати декоративний вигляд довгий час. І також збереже свій аромат дуже довго. Під кінець цвітіння її можна зрізати та зробити запашні декоративні мішечки та подушечки. Я так теж роблю. Також додавати її до чаю. Дуже смачно виходить. Ось мої кущики. Ці кущики посаджені цієї весни. Якщо вам потрібно зібрати насіння, то ви зрізаєте суцвіття в самому кінці цвітіння. Для чого стригти лаванду? Для того, щоб кущ мав компактну форму, щоб кущик не розвалювався, щоб знизу пагони не оголювались. Ось я вам зараз покажу Ні, не, не, не цей кущик. Ось я вам зараз покажу кущик, який я своєчасно не обрізала, і в нього оголились гілочки. Зараз тут всередині ось, ось такі гілочки голі. Що я роблю в такому випадку? Я беру і просто нагортаю на кущ лаванди, ось так зверху, під, не зверху, а тут от під ці гілочки, нагортаю землю, щоб пагони вкорінились та пустили нові листочки, і таким чином омолоджується кущик. І він також буде щільний та гарний. Степан прийшов. Стьопка і Тьомка там. Як обрізати лаванду? Обов'язково залишаємо пагони, де є листочки. Ось, наприклад, я зріжу зараз одну гілочку. Ось так. Ось я тут вже позрізала. Ось так виглядає зрізані суцвіття лаванди. Або ось тут покажу на ось так маленькі зрізаю. Ось так виходить. Тут цвіточок був. І так роблю з усіма кущиками. Обрізаю так, щоб сформувати кульку. Ох, і запашна лаванда. Зараз буду обрізати всі свої кущики. До речі, рекомендують не давати цвісти молодим кущикам лаванди, а робити частішу обрізку. Але ось ця лаванда і ось ця у мене була посаджена, посаджена навесні. І я дала їй квітнути, і зараз буду її обрізати. Можна стригти секатором або будь-яким інструментом, яким вам зручно. Пішла обрізати.
Ось такий кущик виходить. Зараз вам ще один, один маленький покажу. Ось і все, нічого важкого тут немає. Ось так виглядають мої кущики. Не бійтесь брати секатор та стригти лаванду, вона вам віддячить. Тут я вже на цій діляночці показала вам декілька кущиків, тож піду далі. Вам дякую за те, що знайшли час, щоб подивитись це відео. Дякую за коментарі, за вподобайки, за репости, за підписку. Всім бажаю скорішого миру.